Грип поки що до нас не дійшов, але хворих на респіраторні інфекції чимало. Це сезонне явище, але через незвичайно холодну цьогорічну погоду рівень захворюваності на вірусні інфекції вже зростає з середини вересня. Втім, за даними санітарних лікарів, показники поки що нижчі, ніж минулоріч.
На сорок третьому тижні року на грип та ГРВІ захворіло тисяча сімсот сімнадцять жителів міста. Це становить п'ятсот дев'яносто чотири інтенсивний показник на сто тисяч населення та нижче порогового рівню на тридцять вісім і п'ять відсотків. Якщо порівняти цей період з минулими роками, то це нижче на десять відсотків, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році і на п'ятнадцять відсотків нижче, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році.
Хвиля епідемії на грип та ГРВІ очікується у грудні. Циркулюватимуть вже відомі штами.
Згідно прогнозів Всесвітньої організації охорони здоров'я, в північній півкулі, а в тому числі і в Україні, будуть циркулювати наступні віруси грипу. Це грип А H один N один Каліфорнія пандемії дві тисячі дев'ятого року, це грип H три N два Гонконг дві тисячі чотирнадцятого року і це грип Б Брізбейн дві тисячі восьмого року.
Протягом року епідеміологи проводили лабораторні дослідження стану напруги імунітету до вірусів грипу у здорових людей, перевіряли донорів крові. І навіть серед них імунітет має лише кожен другий. Тож дієвою профілактикою лікарі вважають лише вакцинацію. Минулого року щеплення отримали лише сорок дев'ять чернігівців. Цього року, кажуть епідеміологи, люди готові вакцинуватися. Налякали багатьох минулорічні наслідки і летальні випадки. Щоправда, вакцини ще в аптеках немає, але лікарі чекають.
На жаль, в місті ще не щепилися проти грипу жодна людина. В Україні вже буде надходити вакцина проти грипу. Це вакцина Ваксігрип, виробник Франція, і вакцина джі сі Flu, виробник Корея, і вони будуть надходити в торгову, в торгівельну, в аптечну мережу міста.
Чи вистачить на всіх вакцини, невідомо. Тож навіть лікарі традиційної медицини рекомендують не забувати про народні методи профілактики – вітаміни, свіжі фрукти, цибулю, часник. А ще радять більше бувати на свіжому повітрі. На вулиці небезпека підхопити вірус значно менша.